Мир вам! Лист святого апостола Павла до євреїв, 10 розділ, 29 вірш. Тож подумайте, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і не шанує кров завіту, якою був освячений, і духа благодаті зневажає. Що це значить? Потоптав Сина Божого, зневажати, принижувати. І не шанує кров завіту, не шанує, не визнавати, зневажає духа благодаті, свідомо приниження гідності. Як це в практиці? Апостол Павло 26 віршом говорить такі слова: якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не залишається більше жертви за гріхи. Що значить пізнавши істину? Коли Христос знаходився в храмі, прийшли на поклоніння євреї, іудеї, і коли вони почули слово, написано, багато із іудеїв увірували в Ісуса Христа. Але що говорить, які умови Христос ставить людям, які увірували, щоб ми могли сьогодні перевірити себе, в якому ми відношенні до Ісуса Христа. І от Христос говорить такі слова іудеям. Тоді сказав Ісус іудеям, котрі увірували в Нього: якщо ви будете перебувати в Слові моїм, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Коли ми читаємо соборне послання, апостол Іоанн, він говорить такі слова: хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитися так, як і він поводився. Як ти чинив, так буде вчинено і з тобою. Такі принципи, такі закони у Господа нашого Ісуса Христа. І ось коли Христос промовив, дав віруючим умови, якщо ви будете перебувати в моєму слові, то будете моїми учнями. Бо уявіть собі, де Христос закликає, щоб іудеї, які прийшли поклонятися Богові, де Христос закликає, будете учнями. Ми можемо себе перевірити, наскільки я сьогодні перебуваю в Слові Господа Ісуса Христа, де Христос ставить нам і сьогодні умови для спасіння, для того, щоб мати з Ним добрі відносини, щоб ми не топтали Сина Божого, щоб ми шанували кров завіту, якою були освячені, щоб не зневажали Духа благодаті. І от ми бачимо, яка була реакція людей віруючих, які увірували у Христа. Але дивіться, яка була незгода тих слів, де вони не вміщають те, що говорить Христос. І от дивіться, що вони говорять Ісусу. Вони відповіли йому: ми Авраамові нащадки і ніколи не були невільниками нікому. Дивіться, де вони зразу говорять неправду, вони знаходяться в окупації. Коли Христос проповідував, була Римська імперія, вони знаходились в окупації і кажуть неправду, вони були під римською владою і кажуть: ми Авраамові нащадки і ніколи не були невільниками нікому. І дивіться, в якому були положенні люди, які вірували у Христа, але не погоджуються на Його умови, на Його закони, на Його завіт, на дух благодаті. Дивіться, що написано. Знаю, що ви нащадки Авраамові. Тобто Христос знає, але хочете вбити мене, бо слово моє не вміщається в вас. Незрозуміле вам. Священне Писання говорить, дивіться, в якому положенні знаходилися іудеї до Христа, де вони за оці слова готові були вбити Христа, і Священне Писання говорить, усякий, хто ненавидить брата свого, є людина вбивця. Ми можемо сьогодні чітко перевірити своє відношення з Богом і з людьми, які я маю відносини з людьми. Слово Господнє про ненависть говорить, що це людина вбивство. Але нехай справдиться, коли завершилось життя Ісуса Христа, завершилось, Він, дивіться, дає оцінку людям, народу Господньому, до якого Він прийшов, до своїх, і свої його не прийняли. Але нехай справдиться, збудеться слово, яке написано в законі їхньому. У них було, як і в нас на руках слово Господнє, але яка була реакція тоді і сьогодні зненавиділи, Христос каже, мене даремно. Зненавиділи. Тоді збулося Писання, ті люди, які жили під час Христа, і як сьогодні люди відносяться один до одного, можна перевірити, що відбувається в серці. Якщо я ненавиджу ближнього брата, то таке відношення і до Христа, якого ми ніколи не бачимо. Написано, якщо хто каже, я люблю Бога, як і ці казали, ми нащадки Авраама, ми поклоняємося, ми служимо Богові. Я люблю Бога, а брата свого ненавидить той неправдомовець або лжець.
Бо хто не любить брата свого, якого бачить, то як може любити Бога, якого не бачить? І от люди, прикриваючись Богом, ненавиділи Сина Божого, зневажали кров завіту і Духа благодаті зневажали. І от Слово Господнє говорить, про що вчив Христос: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю і всім розумом твоїм. Люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Любов пізнали ми в тому, що Христос полюбив і поклав душу свою за нас, і ми повинні класти душі свої за братів. Коли ми цитуємо, нам Священне Писання показує про любов, про те, як Христос поклав душу свою. Ми це прийняли, ми це визнаємо, але друга половина вірша говорить, і ми повинні класти душі свої за братів. Ось цим набагато складніше в практиці, в житті. Люблю я чи ненавиджу ближнього у помісній церкві? По яким критеріям, по якій причині я можу або любити, або ненавидіти. Нема середини. І от Павло каже, якщо ми, пізнавши істину, свавільно грішимо, то не знаходиться більше жертви за гріхи. Що значить грішимо свавільно? Це власна воля, де вона з Божою волею не поєднана. Власна воля, відсутність справедливості, відсутність законності, де людина практикує в своєму житті гріх. Гріх в своєму житті. Але Слово Господнє, коли ми досліджуємо, Петро пише, бо якщо позбавившись розбещеності світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутаються. Є люди, які прийшли до Христа, але проходить час, диявол плутає через розбещеності світу, і вони заплутаються в цій розбещеності, і ця розбещеність перемагає цих людей, то останнє буває для них гірше першого. І Священне Писання говорить, краще б було б їм не пізнати дороги правди. І от коли жив апостол Павло, він писав листи, і от до одної із церков Коринф він пише такі слова, де він боявся. І він так записав, він декілька разів каже, я боюсь, що прийшовши, я не знайшов вас такими, що можуть бути суперечки між вами, заздрощі. Дивіться, про що говорить апостол Павло. Гнів, наклепи, інтриги, плітки, зарозумілість, безладдя. Я боюся, знову він повторює, яке було побоювання в апостола Павла за людей, які жили в цих 8 гріхах. Я боюся, щоб коли прийду знову, не принизив мене Бог мій між вами, і щоб мені не оплакувати багатьох, що згрішили раніше і не покаялися в нечистоті. Дивіться, як люди практикували оце свій свавільний гріх, практикували в своєму житті, де люди суперечили, заздрили, гнівались, наклепи робили, інтриги, плітки, зарозумілость, безладдя. І це відбувалося у церкві, де апостол Павло говорить про багатьох, що згрішили раніше і не покаялися. Дивіться, наскільки упрямий, наскільки уперта людина знає про свавільний гріх і живе, практикує в своєму житті. І він уже пише, апостол Павло цій церкві, це вже в третій раз я йду до вас. Уявіть собі, в якому положенні знаходився апостол Павло, апостол язичників, каже, це вже в третій раз я йду до вас. При устах двох або трьох свідків буде тверде всяке слово. Для того, щоб знати достовірна інформація, правдива, повинні бути свідки, двоє-троє. І люди знали і ігнорували в церкві, будучи дітьми Божими, принципи Царства Божого. Я вже попереджав. Апостол Павло записав на папері і попереджаю вас, коли був я у вас вдруге, і тепер я повторюю, чуєте, коли прийду знову до вас, то не щадитиму. Дивіться, де людина не залишає гріх і живе у гріху, практикує такі оці гріхи. Апостол Павло говорить, не щадитиму. Не щадитиму таку. Чому? Коли люди його практикують, коли люди живуть цим способом життя, оскверняють і інших, і самі знаходяться в нечистоті, то не залишається, Павло пише в 26-му вірші, не залишається більше жертви за гріхи. І він їм розповідає про жертви, де євреї були по закону Моїсеєвому научені, і тут Господь дав жертву живого Сина свого, Ісуса Христа. І от дивіться, що апостол Павло пише. Так і Христос, де він указує євреям на Ісуса Христа один раз, принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох. Вдруге з'явиться, дивіться, вдруге з'явлення Христа Не для очищення гріха, а для тих, що чекають його на спасіння. Бо неможливо, щоб кров телят і козлів знищувала гріхи. Тому, входячи в світ, Христос говорить, дивіться, що говорить Христос: жертви і приношення ти, Боже, не схотів, але тіло приготував мені. Ось я йду виконати волю Твою, Боже. Він скасовує перше, щоб усунути друге. Друге. І з цією то волею, дивіться, оця воля, яка відбулася в Ісусі Христі, нашому Господі, ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Наскільки важливо апостол Павло указує на Спасителя, на Господа нашого Ісуса Христа, наскільки цінна ця особа Ісус Христос, що Він каже, не оці телята, не оці козли, які приносилися в жертву за гріхи, не можна їх порівняти із жертвою живим Спасителем, Сином Божим, наскільки важливо, в який ми час живемо. І він показує кожен священник, що відбувалося в той перше сторіччя. Ті люди, котрі не прийняли народ Господній Ісуса Христа, вони продовжують жити в Старому Завіті, приносити ті жертви. І Павло пише, кожен священик стоїть щодня, служачи і приносячи оці жертви, які не можуть ніколи знищити гріхів. Він же, принісши одну жертву за гріхи назавжди, сів по правиці Божій. Уявіть собі, кому ми поклоняємося, кому ми молимося, кому ми служимо, наскільки важливий Спаситель наш Ісус Христос, від чого Він нас спас, яке Він майбутнє нам приготував. Одним оцим приношенням жертви Він назавжди вдосконалив тих, що освячуються. Ті люди, які освячуються, знаходяться в цьому процесі. І от Священне Писання говорить, якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не знаходиться. Для нас тоді марно помер Христос, якщо ми живемо у тих гріхах, у тих плітках, у тих суперечках, у тих заздростях, у тому гніві, у тих інтригах, наклепах, зарозумілості, без ладді, в ненависті, то тоді ця жертва буде даремною. І от Христос, апостол Павло каже, що відбувається, як він це розумів, як він писав до євреїв, що буде з цими людьми, яке страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників. Якщо той, хто зрікався закону Мойсеєва без милосердя, не було милосердя до тих людей при двох або трьох свідках караються смерті. І ось він тепер говорить те время, яке Бог звершує, Бог звершив в Ісусі Христі. Тож подумайте, подумайте, де Павло закликає народ Господній, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і не шанує кров завіту, якою був освячений, і духа благодаті зневажає. А Господь кожному із нас дасть отакі думки, щоб ми заботились про свою душу, про своє серце, про своє життя у Христі Ісусі і зненавиділи ці суперечки. Зупинились. Оці заздрощі, оцю ненависть, оцей гнів, наклепи, інтриги, плітки, зарозумілість, безладдя. І від цієї ненависті прийдіть до мене, Христос закликав, і навчіться. Мало кому хочеться вчитися від Христа, але нам треба брати приклад. Якщо ми говоримо, що ми перебуваємо в ньому, повинні поводитись, як Він поводиться. Це той критерій, де ми можемо себе порівняти, як поступав, як говорив, як чинив, як ти поступав, так буде з тобою поступлено. Йому слава, йому хвала, де Слово Господнє закликає нас жити в благочесті, бути непорочними, невинними перед нашим Господом і не бути засудженим. Не легковажимо цим те, що ми читали із Слова Божого, бо це Слово Господнє. Йому слава, йому хвала, нашому Господу і Спасителю. Амінь.